We're in the fight capital.
Ми знаходимося у бійцівській столиці.
None of this ever really feels real until I'm like at the face-off, start looking my opponent in the eye, and I start getting settled in, I start getting ready, and weight starts hitting, I actually lost and all that stuff.
Це все взагалі здається нереальним, поки я не стану навпроти нього на битві поглядів. Хоча, коли я почав готуватися, коли почав скидати вагу, все це стає більш реальним. Я такий, блін, шляху назад нема.
It'll start feeling a little more real. We're in too deep.
Ми вже занадто глибоко пірнули. Як справи, бро?
How's it going, big bro?
Добре, ти як?
I'm doing good.
Теж чудово. Ти готовий? Я готовий настільки, наскільки це можливо.
Yeah, as ready as one does get to get for a fight.
Закінь ще пару підписів.
Oh, dang, these ones are cool.
О, ця крута, куди поставити підпис?
You anywhere?
Будь-де.
What makes you a Raw Dog fan?
Радий був бачити тебе.
Nice to meet you, Russell.
Щасти тобі, брате.
Thank you, bro. I appreciate it. Nice meeting you, Madeline.
Дякую, приємно це чути.
I like my fighters to train their skills, and then we hopefully be intelligent enough in the fight to try to adapt whenever we have to.
Я люблю своїх хлопців, люблю тренувати їх навички. Я сподіваюся, нам вистачить бійцівського IQ у бою, щоб спробувати підлаштуватися до всіх моментів.
Yeah, he's really cool. Everybody wants him to be Shavkat.
Шавкат реально крутий, всі хочуть, аби він був собою в бою, був небезпечним.
Don't change. He's very dangerous. I just want to make sure that we fight MMA, standing and to the ground, wherever we can get the win, we get the win.
Я просто хочу бути впевненим, що ми зможемо конкурувати в стійці, на землі або в будь-якому іншому аспекті. Якщо ми можемо виграти, ми виграємо.
I mean, I think it's nine submissions, 8 TKOs, so he can do it everywhere.
У нього 9 сабмішенів, 8 нокаутів. Він може виграти так, як сам захоче. Все йде круто, все йде за планом.
Бәрі жақсы, бәрі ойдағыдай, Аллаға шүкір.
Я робив все, що тільки міг в цьому таборі.
Қолдан келген бәрін істедік, тек қана салмақты жақсылап түсіріп, жоғалтпай, тек қана болса, Алла қаласа, бәрі жақсы болады.
Тепер мені потрібно скинути вагу, залишатися сфокусованим і бути там в день бою. Все йде за планом, хвала Богу. Я вірю, що все буде добре.
Томпсон тұрып соғысқан жақсы көретін жауынгер.
Красунчик полюбляє битися в стійці.
Мен керісінше, мен былай айтқан кезде барлық жағынан.
Я можу битися будь-де, на землі, в стійці, без різниці. У нас кардинально різні бійцівські стилі, нехай переможе найкращий.
I approach each training camp different.
Дивлячись на опонента, я завжди підходжу до тренувальних кемпів по-різному.
I know the opponent, what they bring to the table, and that's how we approach it.
Дивлюся, що вони зазвичай роблять, на цьому будується наш кемп.
Yeah. I am well more versatile with my skill set.
Мої навички більш універсальні.
I think he's pretty basic in how he approaches the game.
Зазвичай в бою він робить одне й те ж саме. Всі кричать про його кардіо, але ніхто не говорить про навички.
Everyone talks about his in the division and skills win fights.
Я відчуваю, що я один із найбільш скілових бійців на півсередній. Навички виграють бої, цей бій шокує вас.
He's going to be in for a world of shock.
Я йду відірвати йому голову.
I'm coming to take his head off.
Я покладаю нескінченну кількість зусиль і відчуваю, що можу навіть більше.
I put endless amount of effort, and I could still do more. And I'm like 39 years old, and people tell me more.
Мені 39 років, люди добрі. Всі кажуть, я змінився. Я такий так, дідька, я змінився.
Obviously,
Схоже, це справа рук Девіда Гогінса, інтернет звернув на це увагу. Можеш розповісти, як ви здибалися?
could you talk about how that came together?
Гогінс відіграє велику роль в моєму житті.
Goggins has been a part of my life. What he did is he brought a whole new animal out of me.
Що він зробив? Він розкрив мені нову дику тварину, він повернув колишнього мене.
He brought me back to me.
Що ми побачимо в октагоні в твоєму бою з Пімблетом?
What are we going to see you and Paddy Pimblett?
Я збираюся зробити боляче цій малечі.
I'm gonna
Йому буде дуже боляче.
hurt him bad.
Він турбується тим, що я заблокував його в інстаграмі, чутливий маленький бастард.
Wait till you get
У нього почнеться кровотеча, він побачить свою кров, він втікне з клітки назад до своєї мами.
Куди ти? Це Samsung. Тільки не Samsung, тобі потрібно позбутися цього лайна. Я казав, купи собі iPhone. Вітаю. Дуже гарно дякую. Може, ти скористаєшся виделкою, кудрявий? Уявіть собі, він засунув туди пальці. Я буду молитися за твоє здоров'я і особливо за твоїх дітей, чувак. Я реально щасливий за тебе. Люблю вас, хлопці. Так, ми теж любимо тебе, ти знаєш це. Можеш присісти тут. Так, звичайно.
Yeah, for sure.
У нас є чорна та срібна.
<laughs> Okay.
Окей, ця срібна суперсильна, тож якщо хочеш срібну, окей, нехай буде срібна.
Okay, we can do so. Even though it should be gold, because I want to be undisputed champion on Saturday.
Хоча вона має бути золотою, тому що я збираюся стати беззаперечним чемпіоном в суботу.
It's an amazing poster besides the person over there.
Це крутий постер, незважаючи на те, що тут цей жарт навпроти мене.
They should X that guy's face out. And these two little kids up here.
Вони повинні були стерти його обличчя.
There's two little twerps there. They got the guys on my poster.
І ще ці дві маленькі дитинки тут.
These are the gloves that are going to end Leon Edwards' career on Saturday night.
Це рукавиці, в яких я закінчу кар'єру Леона Едвардса в суботу ввечері. Не пропустіть це, сніжинки.
Don't miss it, snowflakes.
So tell us about the fight <laughs> you're about to have in Vegas on Saturday.
Тож розкажи нам про свій бій у Вегасі в суботу ввечері.
Man, it's going to be a good one.
Чувак, це гарний бій.
If y'all are bored on Saturday, you need to check it out.
Якщо вам буде нудно в суботу, включайте прелімів, буде шоу, це буде круто.
I'll be free on the prelims, and it's going to be awesome. I'm fighting the hardest hitter in the 145 division.
Я б'юся з диким ударником в напівлегкому дивізіоні.
But hey, I'm a country boy.
Але я сільський хлопець, я не боюся чуваків, які сильно б'ють, я можу витримати ці удари.
I ain't scared of a guy who hits hard. I can take hard hits.
So who is this man?
Тож хто цей чувак? Його звати Джош Еммет, він абсолютний монстр.
His name is Josh Emmett. He's an absolute monster. He's a little bit on the older side, but that means that he's got a lot of experience.
Він трішки підстаркуватий, але це означає, що в нього багато досвіду, це буде дуже жорсткий бій.
It's going to be a very tough fight.
Я все ж припускаю, що ти будеш наляканий, ти повинен бути наляканий, хто б взагалі не був
I assume you've got to be afraid. Who wouldn't be afraid? But how?
Brother, personally, I've been praying to the Lord.
наляканий, але як наляканий?
That's one of my number one prayers, is that I have no fear and that I fight fearless and that I'm free in that octagon and I don't let any fear freeze me up.
Чувак, я молюся до Бога, у мене це на першому місці, у мене нема страху, і я б'юся без нього. Я вільний від страху в октагоні, і я не дозволяю страху проникати в свою голову, я реально не вірю, що він мене налякає.
And I personally don't think I'll be afraid.
I can't tell you how much we're rooting for you, both in the octagon and in life.
Я не можу передати, як сильно я вболіваю за вас обох в октагоні і в житті. Вітаю, Брайс, ми на 100% на твоєму боці.
Congratulations to you, Bryce Mitchell. We are 100% on your side.
Thank you so much, brother.
Дякую тобі, брате, я не можу дочекатися.
I cannot wait.
Ну що, ми зробили це, я не крякнув нічого тупого.
All right, dude, we did it. I didn't say anything stupid.
Король хаосу повернувся. Вона прекрасна, дуже вам дякую. Без проблем, переконайся, що вона тобі підходить. Просто чудова, мрії стають реальністю. Не можу не прийняти цей подарунок. Дякую, що запросили мене. Це дуже сюрреалістично бути тут просто зараз.
It's very surreal to be here right now. I've never got to come to arena before the fight, so it's an honor to be here.
Я ще ніколи не приходив на арену до бою. Це честь бути тут і вигукнути, що золота ніч у Вегасі розпочалася.
Shout out to Vegas and the Golden Knights for making it happen. And, you know, it's a good night to have some fun and take the mind off the fight.
І знаєте, це чудова ніч, аби отримати трішки задоволення і відволіктися від бою.
Додайте шуму, у нас тут Колбі Ковінгтон. Дайте шуму. Окей, Колбі, зламай цю штуку, зроби це. Круто розпочинати таке шоу, а закінчимо ми в суботу ввечері з беззаперечним титулом UFC.
Awesome to get the show started. We're going to finish the show Saturday night with the undisputed world title.